Святий Августин написав колись, що добрий Бог веде свою добру волю через злу волю злих людей. Це має підкреслити це, що Боже провидіння має в собі і те, що добре, і те, що є Божою волею, але також те, що погане, що є Божим допуском. Але є допуском лише тому, що з цього Бог може вивести якнайбільше добро. Прийняття цього, не толеранція зла, але довіра Богові, коли бачимо зло, на яке не маємо впливу. Довіра, що Він це все доведе до кінця, що Його воля не помиляється. Це є велика, велика мудрість. Тому просимо сьогодні так і про таку мудрість, яка з любові відкривається на Господа, і про довіру, що Він знає найкраще, і Його воля є дійсно найкраща.